Мені сподобався сам персонаж. Бо я схожий на нього, або він схожий на мене. Тобто ми якісь такі дуже з ним ідентичні. Я їм був. <laughs> Мені здається, людина, яка всередині дуже добра, то їй хочеться грати якогось покидька. Він в чомусь дуже загадковий, трушний, він вміє любити. Шрек. У мене вдома є проектор, і я кожен раз, коли в мене поганий настрій, дивлюся Шрека. Тому що він смішний. І ми завжди чекали з батьками на фільми, які будуть дублюватися саме українською мовою. Там були жарти, там завжди вставлялися якісь ремарки, які притаманні саме нашій ментальності, нашій культурі. І взагалі українська мова красива. Дивіться українське. Це унікальна можливість забути про те жахіття, яке коїться, просто побути в колі сім'ї або своїх друзів.
Я знаю твій секрет. Ти кракен, що вдає людину.